Великий день суду, його природа і ціль. Ось іде Господь зо своїми десятками тисяч святих, щоб суд учинити над усіма і винуватити всіх безбожних за всі вчинки безбожності їхньої, що безбожно накоїли. Нехай шумить море й усе, що у ньому, вселенна й мешканці її. Ріки хай плещуть долоні, разом радіють хай гори перед обличчям Господнім, бо Він землю судити гряде. Він за справедливістю буде судити вселенну і народи по правді. Юди чотирнадцятий, п'ятнадцятий вірші, Псалом дев'яносто вісім, сьомий по дев'ятий вірші. Вище згадані вірші стосуються Великого дня суду, який має закінчитися Євангельський вік і має бути запроваджене тисячоліття. Перш за все треба глянути на те, про що ці вірші не говорять. Вони не говорять про те, що наш Господь Ісус прийде знищити землю, спалити світ. Вони не говорять, що буде частковий суд при смерті, що пізніше всіх повернуть із небес, чистилища і пекла мук, які є призначеними для них місцями, з єдиною метою відіслати їх назад до цих місць. Жодним чином. Але деякі вважають, що так сказано в Святому Письмі, і ми так думали. Наші упередження та хибні уявлення надавали словам Святого Письма неправильного змісту. Суд світу приносить Божа любов. Першим судом, тобто вироком за гріх, був вирок смерті. Під цим вироком весь світ мав загинути, мав бути позбавлений життя через гріх Адама. Але Бог мав милосердя, співчуття до людства і передбачив, що людство матиме інші випробування, інші проби, які дозволять йому збагнути природу і наслідки гріха. Перше випробування було випробуванням самого тільки Адама та Єви. Тепер же кожен член людської сім'ї отримає особисте випробування заради вічного життя, щоб показати, чи в сприятливих умовах він прийде до гармонії з Богом. Характер є основою суду. Отже, всі надії на вічне життя для людства залежать від результатів майбутнього випробування. Чоловіки та жінки у своєму житті виробляють характер, стають кращими або деградують.
Хто намагається поводитися якомога краще в теперішніх несприятливих умовах, той потрапить на особисте випробування суд в набагато кращому стані, ніж інші, і в той день робитиме набагато швидший поступ до досконалості. Церква Христа є винятком з цієї постанови для світу. Вона не матиме участі в цьому випробуванні, бо церква є особливим покликаним класом і має своє випробування ще перед світом. Вона є тепер на випробуванні, щоб отримати вічне життя або вічну смерть. Її випробування має мету – здобуття життя на божественному рівні. Ті, з ким Господь сьогодні має до діла, будуть, якщо залишаться вірними, суддями світу з Господом у наступному віці, як читаємо. Хіба ви не знаєте, що святі світ судитимуть? перше Коринтян шість два. У той час будуть роздаватися покарання і нагороди. Кожен лиходій тоді відповідатиме за себе і понесе покарання за злі наміри, а також матиме різки для виправлення. Кожен доброчинець отримає нагороду. Діяльність цього тисячолітнього судного дня покаже людям, до якої міри вони не є в згоді з Богом, а також покаже, як їм вернутися до згоди з Ним. При кінці тисячолітнього віку ніхто не буде в незнанні. Написано: земля буде повна пізнання Господнього так, як море вода покриває. Ісая одинадцять дев'ять. Навіть більше, Святе Письмо говорить, що суди будуть різними, залежно від світла, отриманого попередньо, і гріха проти нього. Добровільний грішник після ста літ випробування буде відтятий у другій смерті. Той, хто скористається з нагод того часу, роблячи поступ у характері, поступово підніматиметься дорогою святості. Такі особи отримуватимуть щораз більше благословення, доки не досягнуть повної досконалості земного образу та подоби Бога, втрачених в Адамі. Таким буде славний результат викупної праці Христа. Кожне коліно схилиться, і кожний язик визнає на славу Богу. Усякий, хто далі віддаватиме перевагу гріху, остаточно повністю знищиться в другій смерті. Тоді Бог матиме чистий всесвіт.
Великий день Господа присутній тепер. Ми є зараз на початку цього великого дня Господа. Всі сили, які мають відігравати роль у цьому могутньому потрясінні, що запровадить царювання Месії, швидко громадяться. Народи землі та різні елементи, які в даний час творять організоване суспільство, політичні та фінансові інституції, церковні системи і тому подібне, перебувають на лаві суду і визнані винними. Все християнство тремтить перед лицем могутніх сил, які з'являються. Мораль впала низько. Оскільки славний посланець угоди присутній, сидячи як великий суддя, ми можемо поставити питання, висунуте Божим пророком давнини. І хто витерпить день його прибуття, присутності? І хто встоїть, коли він з'явиться? Бо він, як огонь той у золотаря, і як у пральників луг. І він сяде топити та чистити срібло, і очистить синів Левія, і їх перечистить, як золото й срібло. Малахій три, з першого по шостий вірші. Дійсно, світ прагне благословення. Люди з кожним днем починають більше усвідомлювати велику потребу в сильній руці, яка б врятувала їх перед лицем жахливої кризи, що, як вони відчувають, вже зовсім близько. Але вони не бачать, наскільки вроджений гріх людини несумісний з царюванням праведності, таким бажаним і вкрай потрібним. Та перш, ніж вдасться збагнути допомогу і благословення, повинен прийти день гніву, повинен люто запалати огонь Божих заздрощів і спалити всі величезні лиха, що осілися у світі, у серцях та в розумах людей. Це не тільки огонь знищення, але й, дякувати Богу, огонь очищення. Це не буквальний огонь, а символічний, вслід за яким Господь поверне людям чисті уста, чисте послання, а також виразне свідоцтво про божественну волю та план спасіння. Спочатку суд синів Левія. Перша частина суду християнства торкнеться передусім позаобразних синів Левія, класу срібла.
Вони посвятилися Господу, як і клас золота, вірних переможців, більш ніж переможців. Цим класом срібла, як знаємо, є велика громада, що має вийти з великого горя і випрати одіж свою, заплямлену і забруднену, та вибілити її в крові Агнця. Об'явлення сім, з дев'ятого по сімнадцятий вірші. Великий посланець угоди не буде нищити їх або завдавати їм шкоди як особам, а знищить їхню плоть, яку вони не змогли пожертвувати згідно зі своєю угодою, щоб дух спасся Господнього дня. Огонь цього великого дня діло кожного випробує, яке воно є. Він покаже, хто з тих, які називали себе учнями Христа, будував на ньому, їх основі, зі золота, срібла і дорогоцінного каміння божественної правди, і спорудив справжній, міцний, достойний похвали характер, непохитний у своїй відданості Господу, а також покаже, хто будував з дерева, сіна, соломи. Так само він виявить, хто будував на фундаменті з піску. перше Коринтян три, з одинадцятого по п'ятнадцятий вірші. Участь тілесного Ізраїлю в суді. Частина цього пророцтва Малахії три, з першого по вісімнадцятий вірші, здається, стосується тілесного Ізраїлю. Господь докоряє ізраїльтянам, показуючи, що він поводився з ними відповідно до угоди, укладеної на горі Сінай. Вони ж були невірні своїй частині угоди. При з'явленні великого посланника нової угоди, яка має замінити стару угоду, він очистить Божий древній народ. Прийшов час, щоб милість повернулася до них. Але перед повним відновленням вони повинні ще зазнати покарання для свого очищення і приготування до великого Месії. Під час горя Якова, яке вже близько, Ізраїль почне бачити і впізнає свого царя, якого відкинув, коли той представ перед ним під час свого першого приходу. І будуть дивитись очима віри на мене, кого прокололи, і будуть за ним голосити, як голоситься за одинцем, і гірко заплачуть за ним, як плачуть за первенцем. Захарії дванадцять десять. Тоді він знову прийме їх до милості на умовах нової угоди закону.
Тоді буде дар Юди та Єрусалиму приємний для Господа, як за днів віковічних і за років стародавніх. Малахії три чотири. Месія задіє їх, щоб благословити весь світ. Сліпі до справжніх труднощів. У цьому великому часі утиску Господь буде скорим свідком проти кожної злої речі і докорить їй, і навчить всіх людей доріг праведності. Але поки що нещасний, засліплений світ, зв'язаний кайданами сатани, ще не пізнав себе. Люди не бачать, що самолюбство є основою кожного їхнього кроку та кожної амбіції, що число тих, які так не поводяться і не є під таким контролем, дуже мале, щоб мати якусь вагу або вплив. Ми не збираємося висміювати чиї зусилля в напрямку праведності, навіть якщо їх надихає самолюбство. Ми тільки звертаємо увагу на те, що правильний християнський погляд на речі зовсім інший. Це біблійний погляд. Він визнає, що Бог, божественна воля, план, об'явлення мають відношення до всіх справ у світі. Він вбачає у теперішньому потрясінні в політиці, у теперішніх викриттях фінансових та громадських скандалів і тому подібне ще одну силу, яка готується до великого часу утиску, до великого землетрусу, провіщеного у пророцтві, великого катаклізму, який стрімко насувається на весь світ. Святе Письмо показує, що цей час утиску прийде на нас у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, а до того часу буде поступово наближатися. У Божому провидінні кричущі забобони і неудство середньовіччя поступово розсіюються, так що розуми людей можуть звільнитися не тільки від релігійних упереджень, але й від забобонів відносно божественного права деяких сімей, успадкувати царства, володіння світу і жити на вищому рівні громадських привілеїв від інших. Усі ці речі зараз постають перед очима світу, і соціалізм швидко висувається вперед як спаситель світу, як визволитель від духовництва та забобонів, а також від політичної та фінансової аристократії.
Світ закликають дивитися не на того, хто відкупив нас своєю дорогоцінною кров'ю, хто обіцяв прийти знову і встановити своє царство праведності, а на себе, на свої справи і самолюбні інтереси, як на єдину надію, тим самим ігноруючи Бога та Його керівне провидіння, ігноруючи божественне об'явлення про майбутні наслідки теперішніх умов у славному тисячолітньому царстві для благословення світу. Створення Федерації церков. З нашого погляду, теперішнє зібрання церков у Велику Федерацію є виконанням біблійного провіщення. І Господній розсудливий, вірний, посвячений народ отримав пересторогу не брати жодної участі в жодній такій церковній федерації. Господнє слово в цій справі таке: не кажіть змова на все, на що каже змова цей народ, і не бійтесь того, чого він боїться, і не лякайтеся. Господа Саваота, Його свято шануйте, і Його вам боятись, Його вам лякатись. Ісаї вісім, з одинадцятого по шістнадцятий вірші. Бійтесь не вгодити йому, а не лякайтесь людини. Адже саме кукіль, який асоціював себе з пшеницею, має бути зв'язаний, зібраний разом на великий час утиску. Могутня революція в суспільстві скоро підпалить всі громадські, релігійні, фінансові інституції, порядки теперішнього часу і перейде в анархію, яка в Божому керівному провидінні повалить усе, що несумісне з праведністю, готуючи місце для Божого Царства, яке проявиться у силі та великій славі, щоб визволити і благословити всю людську сім'ю. Пам'ятаємо, як при завершенні юдейського віку Іван Хреститель, предтеча Месії, оголосив юдеям: «Іде ось потужніший за мене, що йому розв'язати ремінця від його взуття я не гідний. Він хреститиме вас Святим Духом й огнем». Луки три, шістнадцять. Пам'ятаємо виконання цього. Справді, ізраїльтяни були зібрані до клуні християнської церкви і охрещені Святим Духом у П'ятидесятницю.
Решта юдейського народу, який не зрозумів часу відвідин своїх, була спалена як полова у великому часі утиску, що вигубив їх народ. Цей великий утиск показаний у Святому Письмі як образ у малому масштабі умов, які запанують в останні дні цього євангельського віку. У часі утиску, який прийшов на юдеїв, не допомогли жодні зусилля, хоча були зроблені різні кроки, щоб перешкодити знищенню народу Ізраїлю. Навіть римський імператор хотів берегти народ і запровадити лад. Була послана римська армія, але не для того, щоб їх знищити, а для запровадження миру. Проте Господь сповістив, що вогонь утиску, який він запалив, не загасить жодна сила, доки той не доведе діло до кінця. І так сталося. Так само буде з великим вогнем утиску, яким закінчиться нинішній вік, і в який буде вкинений клас куколю християнства. Це не буде повне знищення життя, хоча багато життів будуть загублені в жахливому утиску цього дня гніву. Але вогонь цілковито поглине всі земні уряди та інституції і покінчить з християнством. Вони будуть поглинуті вогнем анархії. Ніщо не матиме права загасити цей вогонь або перешкодити повному знищенню теперішніх систем. Слава Богу, що вогонь, коли він пожере солому, фальш і обман нинішнього ладу, тільки приготує шлях до великого благословення, яке Бог задумав і про яке подбав у своєму грядущому царстві. Бо коли на землі твої суди, то мешканці світу навчаються правди. Ісаї двадцять шість, дев'ять. Це буде жахливе покарання. І для цього потрібні дії вмілого хірурга, який ранить, щоб зцілити. Винищиться сховок брехні, переклад Гижі. У притчі нашого Господа про дім на скелі і дім на піску Господь наводить переконливу картину випробувань, які прийдуть на християнство при завершенні цього віку. Образ полягає у тому, що люта буря, повінь, а також сильні вітри, що вдарятимуть у будівлю віри тих, які називають себе його послідовниками, повалять віру кожного, хто будував не на Христі, скелі, а на піску.
Те саме бачимо сьогодні. Могутня злива правди поширюється серед християнства. Лютує велика буря. Віровизнання християнства тремтять приголомшені. Вони усвідомлюють, що їхні фундаменти людських традицій, штучних теорій, неудства, наук демонів, перше Тимофія чотири один, є ненадійними. Вони не здатні протистояти великій правді, зверненій сьогодні на них. Незабаром буря правди змиє фундамент зі сипкого піску, на якому збудоване номінальне християнство, після чого настане повна руїна. Тільки правдивий народ Бога зможе витримати випробування цього великого дня, який вже є. Це буря і повінь, про які згадує Господь через пророка Ісаю, і притулок брехні град понищить, а сховище води заллють. Як перейде нищівна кара, то вас, фальшивих вчителів, вона стопче. Коли тільки перейде вона, вона вас забере, бо щоранку вона переходити буде удень та вночі, і станеться, тільки з тремтінням ви будете слухати звістку, послання, правду про це. Ісаї двадцять вісім, сімнадцять по дев'ятнадцятий вірші. Утиск, як повінь, скоро охопить весь світ. Щоправда, він до певної міри вже почався між усіма народами. Ці суди Господа повинні пробудити всіх людей і привести до усвідомлення потреби в рамені Єгови, щоб воно визволило їх, підняло і спасло. Месія має судити весь світ. Погодьтесь, що цей суд, випробування, не міг прийти перед тим, як великий суддя мав зайняти своє місце і владу. Отже, наш Господь не міг судити нікого з померлих перед своїм першим приходом. Також всі повинні знати, що світ загально ще не був на випробуванні, відколи наш Відкупитель був призначений суддею, тобто світ дотепер ще не був на випробуванні. І справді, переважна більшість людей ані не знає судді, ані не розуміє його закону, ані не має жодного уявлення про умови та вимоги, потрібні для вічного життя. І це відповідає тому, про що говорить Святе Письмо.
Судний день є часом благословення. Апостол Павло говорить, Дії сімнадцять тридцять один, що Бог визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, Христа, голову і тіло. І він подав доказа всім, із мертвих його воскресивши. За часів апостола цей визначений день належав до майбутнього, і він далі є в майбутньому, хоча зараз вже світає. Євангеліє Христа, добра новина, має на меті розповісти, що той, хто купив світ своєю дорогоцінною кров'ю, має стати суддею всіх людей, живих і мертвих. Всі, хто в гробах, його голос почують і повиходять, і ті, що почують, оживуть. Івана п'ять, двадцять вісім, двадцять дев'ять, п'ять, двадцять п'ять. Адам та весь його рід повинен отримати нове випробування. Це буде особисте випробування під просвітницьким і надихаючим впливом Великого Месіанського царства. Це справді звістка великої радості для світу, зітхаючого створіння. Хоча великий противник досяг успіху в обманюванні більшості, навіть серед християн, щоб вони думали навпаки, цей день випробування, день суду, повинен прийти на всіх синів і дочок Адама, заради їх визволення і благословення, якщо вони цього запрагнуть. Цей великий день, бажаний всіма народами, переклад Гижі, переконливо змалював пророк Давид, Псалом дев'яносто шість, з першого по тринадцятий вірші, Псалом дев'яносто сім, з першого по дванадцятий вірші, Псалом дев'яносто вісім, з першого по дев'ятий вірші. Святі Господа, вірні послідовники Христа, які йдуть за Агнцем, куди Він іде, будуть зі своїм великим головою, суддями, помічниками, зайнятими у його славній праці підняття та реституції людства до всього втраченого в Адамі. Які ми раді, що очі нашого розуміння були помазані, щоб бачити всі ці дивні задуми нашого Бога. Які ми раді, що можемо розуміти значення темних хмар, які громадяться над світом і незабаром ринуть вниз.
Які ми раді бачити срібну облямівку цих хмар утиску і знати, що кінець буде славний, що за проваллям перед нами, за кров'ю і слізьми близького урагану та бурі, зійде блаженне сонце праведності зі зціленням та благословенням у його проміннях, і розбите людство безпорадне і зневірене попрямує до світла і слави царства дорогого Божого Сина. Репринт п'ятдесят чотири сорок два, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік.